Отак вам один раз показую, щоб ви нам це написали мені хуйні, вибачте. Що так дешево вас, що аферисти чи ще якусь халеру. Хлопці, ми ні копійки не беремо гроші з людей наперед. Ми просто ті трактора самі привозимо, самі складаємо. Тому так, тому так дешево, тому ціна менша за більшість площадок, за більшість магазинів. Тому що ми замовили трактор, ми його тут з нуля, отако від мотора до коробки склали, з ящика, з такого Кентавр S в ящику, і вам привезли, все, ви не переплачуєте за менеджерів, за площадки, за оренди, за все, то що це йде в вартість, розумієте? Все, що ви бачите на гарних площадках, красивих, намарафечених, не на таких складах всратих, як нас. От, то, то все за це це ви доплачуєте, а на трактор то не впливає ніяк. Тут осуха, все складені ті корчі в ящичках, по номерам все розписано і так далі. Вот. Ми вам все складаємо, комплектуємо, привозимо, ви довольні, ми довольні, все. Грошей наперед не беремо, є маленькі ремені, є більші трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, любі китайчики, такі шістнадцять, двадцять чотири, сорок сил, саму мінімальну ціну, яку можемо вам, хлопці, зробити, ми зробимо. Доставка наша, розчот на місці, передплатів не беремо, все оплата, все по факту. Зараз трошки розкажу конкретно по цінах, що в нас є.
Кажу, скільки. О, я не вірю, що в нас ціни якісь можуть бути вигідніші, ніж на більшості площадок України. Я вам просто покажу, скільки нас зараз стає на відгрузку техніки. От не, не постановочне відео, нічого. Просто ось машина заїжджає, там ще зараз хлопці грузять, грузяться. Ось зараз за... приїхали за навісним мужики. А ось у нас в складі стоїть, готується, готується на відгрузку. Техніка. Ось буде готуватись на відгрузку. Скільки о, там стоїть в наявності техніки, скільки нав'язки всякої різної. Напряму приходить і зразу відправляємо. Тут навіть не стоїть, не застаюється. Зараз я вам покажу, там ж грузиться он скаут. п'ятдесят з кабіною. Ось це теж буде. Іти джинма. На відгрузку, до речі, джинми є сороковки і а, площадки вичиньоні. Там мотики такі маленькі. Ну, на, на огород собі можна взяти замість мотоблока. От, навісна плуга, все Польща. Оригінал, до речі, Польща йде з великим колесом. Оригінальна Польща йде з великим колесом.
Плуга. Бляха, холод такий собачий, що можна вмерти. Оце пацани загружаються, скаути. Загрузили п'ятдесяточку. Зараз ще туди стане нав'язка, то уїжджає. То тільки я. Я ж тут постійно, я там хожу, огляди знімаю. Тут у нас загружається техніка, то я все не встигаю зняти відгрузки. Ну, ото показує просто об'єм на сьогодні. Ну, то, знаєте, на сьогодні щось мало, щось мало, щось трошки мало. Тепер дивіться, що є по асортименту з тракторів. Почнемо ми з самих дорогих і дійдемо до дешевих. Кабінники у нас ідуть п'ятдесят чотири нуль чотири, п'ятдесят п'ять нуль чотири Д Т З, вся лінійка. Є з кондієм, є без кондія. Є такі нові з примусовим навісним. Оновлені Чанфа, оригінал, то теж Чанфа оригінал. Значить, ступиця груба. Іде чулки грубі, задній мост грубий йде. Дійсно, де відповідає ходова часть сороковка, п'ятдесятка, все як має бути. Вон ще є без кондія стоїть. Такий о, п'ятдесятка. А подати вон ще їде на відгрузку. Грузоперевозки, бачите, що приїхав до нас вантажитись бус, тут двіжуха йде. Ви собі думаєте, там що? Ой, думаєте, в площадках, де там все стоїть місяцями. Просто, знову ж таки, гниє на, під снігом. О, а тут не стоїть, вона, <laughs> вона уїжджає за два-три дня, техніка уїжджає за свого покупця. А, ось ще до нас є бусик їде. Бачимо, скільки ось ось лафетом їде бус, ще грузиться до нас. І так кожен, кожен день, навіть в суботу. Все їде. <clears throat> Їде, грузиться бус. А, Чанфа, Чанфа. А, коротше, п'ятнадцять з половиною і шістнадцять, відповідно, з кондьором і без. І по одинадцять сто вже сороковки. Були по десять п'ятсот віддавали. По десять п'ятсот хто слідкує, той взяв зі знижкою. Хто не слідкує, вже беріть, як кажуть, за одинадцять. От і все. Хто не підписаний на канал, отакі ось сороковки були десять з половиною. От, ціна була на віддачу. Ну, ще кентавр є по вісім з половиною, по вісім шістсот. А, отакі о сороковки з кабіною чотирьохциліндрові, теж від бренду Д Т З, но попроще. Там ходова попроще, там на базі двадцять чотири, всі ДВшки по-старому називаються. Ну, теж техніка пр-, працює в людей робоча. Також скаут Е, дивіться, ще є джинма з кабіни, тут вона не стоїть, вона дев'ять триста зараз, була дев'ять теж. Е, скаут сороковий, сороковий скаут у нас дев'ять дев'ятсот дев'яносто, по скаутам є торг. Кентавр п'ятдесят з кабіною буде десять з половиною стоїть ціна. А, то, що стосується кабінників, двадцять чотири нема ніяких. Зараз відновимо там пару лаволів на відновлення стане, то буде. Та ж йдемо. Без кабінів, якщо вас цікавить, бляха, тут такі кучугури намело, що я можу тут просто розбити лице. От. А, п'ятдесятки, вісім триста п'ятдесят, Кентавр п'ятсот чотири F C. То по всіх цінах буду казати, просто йти казати по всіх цінах, щоб мене не хейтили, що я не кажу ціни. Ціни актуальні на яке сьогодні? Е, тринадцяте грудня. О, ціни актуальні на тринадцяте грудня. сім дев'ятсот дев'яносто скаут, кен... Ой, скаут сороковий. З примусовою гідравлікою з реверсом сорок коняк. чотирьохциліндровий мотор ка ем. Скаут п'ятдесят, його нема, но він іде вісім дев'ятсот дев'яносто, фактично дев'ять тисяч. ДТЗшки від семи тисяч, зараз зробили переоцінку, всі ДТЗшки від семи тисяч. п'ятдесят два сорок чотири. Ну там, понятно, п'ятдесят три трохи дорожче, но факт в тому, що оновили модельну лінійку, зараз анонсували, що буде нові Д Т З. Будуть нові Д Т З по, получається, з новим капотом, як в п'ятдесятці. Буде такий дизайн оновлений. І п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три сорок чотири будуть мати тут зашиту робочу зону, як в япошки. Ну, на вид дуже прикольно, но знову ж таки ці поки віддаються так дешевше. Щоб вони тут не стояли. Скаут от останній. вісім тисяч триста доларів, п'ятдесятка. двадцять третій рік. Слідкуйте уважно за цінами. Кентаврики у нас від шести тисяч. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, точніше S, шість сто ес ікс. І там пішло вгору. Якщо треба вам примусове навісне, воно буде, будь ласка. Що в двадцять четвірках, що в сороковках. Сороковочка шість сімсот обично. шість сімсот чотирьохциліндрова сороковка. Е, з примусовим вроді щось буде в районі семи. Он є синій колір, чорний колір, а червоних тільки що нема, не завезли. І зелений отакий самий мій любимий колір. Любимий, бляха, мене Мені, <laughs> мені все, українська мова покинула чат. Е, зелений колір. Е, я насправді просто з Одеси родом, тому за мову мене сильно не хейтите, хлопці, бо я з дитинства розмовляв завжди російською мовою, і я і в житті буває українською, чесно, буває російською, кажу по-різному. В різних, е, чесно скажу, кажу іноді, е, кажу іноді якісь фрази, якісь такі нескладні, які мені сподобаються, просто українською файніше звучать. Поняли? От, то буває щось таке кажу. Ну, так в більшості на русском языке говорю, потому что думаю так еще, ну, оно не перестроилось. И я вообще не считаю, что это... Це варто уваги. Ця тема, е, вот, варта уваги мови. Насправді, не в цьому є єдність, як то кажуть. Ну, то моя думка така, що я такі теми обично не піднімаю, но, знаєте, пишуть хейтери різні, що там ти там, ну. Ой, ось що в чоловіка в голові йде. Вот. Якщо е, тако розібратися. Вот, що, що, що ще, пане? Е, можу сказати по е, тракторцях. Ще з дорожчих, дивіться, що є. Е, по кентаврах я сказав по всіх моделях, в принципі, по Донфенгах. Дивіться, хороша, хороша ціна йде на Донфенги. О, Донфенги у нас получається е, двісті сорок чотири. То сама проста комплектація. Ні, ще йде H. D H іде сім сто. Це йде сім з половиною. От такою коробкою центральною. От, то в нас іде е, і сорок у нас іде джі два. Ну то от привезли від клієнта. Бачите? В якому стані ми, в якому стані танки по резинках, по уплотнителях, по сальниках все-таки. Тому що ми провтикали і відправили людині такий трактор. Ну і, звісно, поміняли на новий. От, поміняли на новий, а цей буде на реставрацію йти. Тому що, бо, ну, самі бачите, що він, він їм не їжджено, нічого, він просто, щоб е, дощ було болото. Коли везли назад, то все закидало говном. Резина нова, все тут нічого не бачите. Пиріжки, людина наїздила, просто поміняли безкоштовно, звісно. От, е, коротше, по сороковках, що по цінах? По сороковках Цей, я не знаю, там буде якась переоцінка, буде знижка. Сороковка нова, дев'ять чотириста йде без реверсу, десять сто з реверсом і десять чотириста з реверсом з примусовою гідравлікою. Що по, по Донфенга вже два, є по вісім двісті, по вісім шістсот, два четверки. Вон Джинма ще буде грузити. Два четверки, вісім шістсот з дводисковим, вісім двісті без дводискового ді джі з реверсом моделька. А, що є по Донфенгах? Так, що, що є ще? По джинмах що є? По джинмах я ще не казав. По джинмах тридцять два сорок чотири, двадцять чотири, о, обичної комплектації у нас нема. Є тільки з ходозменшувачем і тільки з реверсом. То і той шість сімсот ціна на віддачу. Джинми. І Ловол є такий один, шість чотириста ціна, двісті сорок чотири на широких колесах. Люкс шість чотириста, тому що двадцять, е, двадцять другий рік випуску, но техніка нова і складське зберігання, бачимо, нема корозії. Ну, все по трактору файно тут. Він просто перегнався тут тиждень постояв, тако трошки притрусило снігом. Скаут цей шість вісімсот буде на віддачу. Е, Скаут шість вісімсот, він ще ж піде на відновлення, там сідушку перешивають, перероблюють, тому що сідушка була порвата. Е, це ж спочатку, теж двадцять третій рік першої генерації на реверсі. От рычаг реверсу важить, бачимо. Ну, тут ще хіба він йде без ровного полу. Но тут дуже хороше, хто розбирається, зараз покажу вам просто по моста показую, щоб ви розуміли, що там в тих скаутах ще з п'ятдесятки стоять мости перших. Там вони не заморачувались, пригнали просто всі на грубих мостах. От. Ну, то ще до нас їде, бачите, люди, люди вже забрали навісочку, поїхали. Можна самовивозом забирати, буде ще дешевше. Ось, о, поїхали навісочку. Так, давайте ще йдемо поменше. Ото, дивіться, що таке знову є цікавого. РДшки ці вже бачили. п'ять сімсот, п'ять вісімсот ціна. В такій морді п'ять сімсот, в такій морді п'ять вісімсот. Оце самий дешевий трактор без муфти. Без е- гібкої муфти, тої, резинової. Ми провіряли сьогодні зранку, там дійсно її немає, він йде на валові.
А, широка колія, метр двадцять п'ять, високі колеса, вісім на два коробка передач і дуже охеренний, мені подобається задній міст. Дивіться, просто які чулки широкі тут ідуть, де до коробки кріпиться. То толкова дуже трьохточка, толкова дуже коробка міцна. Бачимо, не фонарьова. Тобто, от для порівняння сінтайчик е, на маленьких колесах, яка, який йде мост, і ось отут іде, тобто на хвилиночку. Маєте собі розуміти, що це вже е, такі йдуть по шість, по п'ять шістсот п'ятдесят. Тут є торг. п'ять шістсот п'ятдесят такі о Сінтай. Ну то Форте, ну то, то той же Сінтай. Бачите, такі лінзовані, вони там під різними брендами завозяться. У нас буде саме дешевше, буде хороший торг. От. Ага, що ще далі? Далі йде все ремні. Показую ремні. Показую ремні. Зараз лідери продажів, до речі, от такі кентаврики. двісті сорок триста п'ятдесят В Р. То двісті сорок іде. триста п'ятдесят іде вище, в передні колеса ще вищі. дві сімсот п'ятдесят і дві вісімсот п'ятдесят ціна відповідно за такі тракторці трьохточкові з такою коробкою мощною. І три двісті десь буде з передком. Такий само з переднім мостом. Ну, за три двісті з переднім мостом, я думаю, то хороша ціна. Шифенги. Шифенги від трьохсот. На сьогодні в залежності від комплектації. Скаут дві вісімсот п'ятдесят трьохточковий. От. Ну і корчі від двох тисяч дев'яноста, по-моєму, дві дев'яносто до доларів корч. Самий маленький сто шістдесят на шістнадцять коня. На шістнадцять коняк такі о. От. І, звісно, ну десь до двох, до трьох, може, майже доходить зараз. Мототрактора трошки подорожчали. Ну там їх і доробили, там, бачите, такі ж поставили. Грубі швеллера йдуть, рами посилені. О, такі во, о. Такі рами, тому вже мототракторці трохи допілили, доробили, вже вони краще стали набагато, ніж були. А, по, по якості.
Вот. Тому теж як варіант собі <clears throat> придбати тракторця такого теж є. Є з чого вибрати з менших. Вот. Ну, зараз переважно більшість, я ж кажу, ну, в кого там не десять соток, а трохи більше землі, беруть всі такі трьохточечні. До речі, отримали ще хороші фрези. Е, по тридцять три тисячі гривень, сто сорок усилені з карданами. Е, бабак фрези, бабай, бабак, бабай, не важно, яка вона там назва, не знаю, хто то придумав. Бабак фреза. Ну, бабак фреза хороша. Вона дешева, вона надійна буде вам служити. Е, от, тому, хлопці, вибір є. Вибір є файний, техніки є багато. Є торг, є оцінка, є знижки, є все. Тому не думайте довго, підбирайте собі тракторця, ми вам допоможемо підібрати файно, щоб було і без націнки зайвої, і навісне підберемо, і знижку зробимо, і привеземо вам до хати його додому. От, без, без, безкоштовно, без, понятно, без жодних передплат. От раджу упор зробити на все-таки Д Т З, тому що Д Т З вони зараз йдуть, я ж кажу, по знижці, по файні. О, ДТЗшки такі о. ДТЗшечки. О, тому, хлопці, давайте жвавіше. Тому що зараз все має тенденцію дорожчать. Все має тенденцію дорожчать. А в нас техніка ще дешева. От.